Ех, Середня Азія. Напевно, найбільш недооцінений регіон Землі. Ці краї мають багату історію та культуру. І це взагалі несправедливо, що всі наші пізнання про ці терени закінчуються фільмом «Борат» або анекдотами. І сьогодні я хотів би поговорити про один з ключових моментів історії цих земель, які так докорінно змінили стан справ Середньої Азії як такої. Отож, середина дев'ятнадцятого століття, Євразія. Розвиток капіталізму, який протікає на теренах Російської імперії, потребує все більш нових ринків. Проблема з бавовною в Росії, Петербург отримав по шапці у Кримській війні та перегони з Британією за вплив на Сході. Усі ці фактори підштовхнули Росію розпочати зав... <clears throat> визволення народів Середньої Азії від економічного, технологічного та культурного відставання, ну і загалом принести цивілізацію. Але є одне але. Усі ці ханства були захищені пустелями, по яким не дуже ти і помаршируєш. І, як показує досвід походів тисяча шестисотого, тисяча шістсот п'ятого років, експедиція тисяча сімсот сімнадцятого та низка спроб завоювати ці землі за часів Миколи Першого не увінчались успіхом. Проте з приєднанням земель Казахстану відкрились ворота на південь. Досягнувши берегу Аральського моря, в тисяча вісімсот сорок сьомому російська армія почала будівництво укріплень та воздвиження міста Вєрний, а також почала розселяти козаків на місцевих територіях. Кокандському ханству це не дуже сподобалось, що у них там під боком відбуваються укріплення суперників, ну і той факт, що в п'ятдесят третьому в них забрали фортецю Акмечеть, теж чомусь не сприйняли позитивно. Тому місцевий хан Маля, не витримавши такого сорому, пішов на Вєрний в тисяча вісімсот шістдесятому, проте трохи програв. Кокандці у підсумку віддали Пішпек та Токмак, за що хан і був вбитий своїм же народом через програш. А новим же ханом став Худаяр. Російська імперія на цьому не зупинилась, і в тисяча вісімсот шістдесят четвертому під командуванням Михайла Григоровича Черняєва захопила Кокандські фортеці і пішла на Ташкент. Худаяра через це прогнали, ну хоча б не вбили, та поставили нового бухарського хана Саїда Музафара ад-Діна, який навіть доправити військо не встиг, як вже російські загони увійшли в місто. А згодом так взагалі легко розбили бухарські війська, бо якось не дуже та й зручно воювати з шаблею проти гвинтівки типу Карле та артилерії. Після цього Худаяр повернувся, який приклонився до Музафара, але згодом після ще одного програшу Музафара у битві з російським експедиційним корпусом Худаяр знову став незалежним ханом, політиком та лідером кокандців. Поступово війна перекинулася на територію Бухарського емірату, на який Російська імперія також поклала око. Тому вже у тисяча вісімсот шістдесят шостому було захоплено Джизак, Ура-Тюбе та Янгі-Курган, а через два роки остаточно вирішилась доля емірату на Зурбалацьких висотах, де відбувся бій, в результаті якого бухарське військо з тріском програло та понесло просто колосальні втрати у вигляді десяти тисяч вбитих. А після битви був укладений договір, за яким бухарська держава підпадала під російський протекторат.
А з сімдесят третього року додатково почали виплачувати контрибуцію у сумі п'ятсот тисяч рублів, передали під контроль деякі свої території, ну і заборонялось вести зовнішню політику самостійно, та російським купцям надавались привілеї. Також у тисяча вісімсот шістдесят сьомому було створено Туркестанське генерал-губернаторство на чолі з Константином Петровичем фон Кауфманом. Наступним же кроком у підкоренні став похід на державу Хіва. Оточено з заходу, сходу та півночі тринадцятитисячним військом під проводом Кауфмана, які можуть пройти ці пустелі з верблюдами та конями за декілька тижнів. Очільник держави хан Саїд Мухаммед Рахім Багадур чинив слабкий опір, як і Бухари, а тому вже в тисяча вісімсот сімдесят третьому за Гендумянським договором Хіва підпадала під протекторат, повинна була виплатити два мільйони двісті тисяч рублів, звільнити усіх невільників, також надати привілеї торговцям з півночі, та Амудар'їнське правобережжя повністю переходило до імперії. Коканд ще не до кінця підкорений, а тому це діло треба було виправити. В тисяча вісімсот сімдесят третьому нашого бідного Худояра знову біда, підняли повстання, а в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому хан так взагалі втік до Ташкенту, де згодом був направлений до Оренбурга, де й провів свої останні дні там, розводячи коней, повністю щасливим, що втік від всього-всього. Натомість до влади поставили його сина, але хан Насреддін ще більше боявся російської експансії, а тому підписав договір, за яким Коканд переходив у протекторат до Петербургу, за чим і послідувало обурення. Хана знову змінили, і до влади прийшов духовний лідер Мулла Ісак Хасан Агли, який об'явив про джихад. Але цьому священному походу завадив прибувший новий командувач експедиційного корпусу Скобелєв, який розпочав у серпні сімдесят п'ятого року похід. І як результат в тисяча вісімсот сімдесят шостому Кокандське ханство повністю припинило своє існування та приєдналося як частина Російської імперії, навіть без автономії. Останній опір в регіоні чинили туркмени-текінці, які сховалися за п'ятисоткілометровою пустелею, яку було попросту нереально пройти, прям як стіна з атаки титанів. Це показав досвід невдалих походів тисяча вісімсот сімдесят сьомого та сімдесят дев'ятих років. Але треба було діяти, бо якщо Російська імперія не дійде, то дійде британська. А тому горде восьмитисячне військо з гарматами, холодильниками, вузькоколійниками в тисяча вісімсот вісімдесятому пішли на столицю текінців Геоктепе. Місцеве населення давало дуже сильну спротив противникам, а місто складно було взяти. Хан та військо не хотіли просто так здаватися, тому вони відчайдушно боролися проти загарбників. Але попри сильний бойовий дух, експедиційним військам вдалося у січні тисяча вісімсот вісімдесят першого прорвати місто, після чого хан Текмесердар був змушений прийняти капітуляцію та підпасти під російську владу. А у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому був взятий останній бастіон справжньої незалежності туркменів – місто Мерв.
З падінням останнього оплоту, останнього спротиву, закінчилася епоха завоювання середньоазійських ханств Російської імперії, що мало неабиякі наслідки, такі як економічні, релігійні, культурні, для регіону у майбутньому.